В ДБР зараз знаходиться понад 80 тисяч кримінальних справ щодо порушень виконання своїх службових зобов'язань наших хлопців, які там служать в Збройних силах України. Це такі там СЗЧ, свавільне залишення військової частини, і відказники.
80 тисяч ще раз.
80 тисяч. У нас армія мільйон, і от, мабуть, ще раз підкреслю, це дуже непопулярна тема, але ви можете подивитися статистику ДБР, яка якраз займається цими справами. І якщо військовослужбовець свавільно залишив частину, то працівник ТЦК має 100% законне право його затримати. От, тому я підкреслюю, що тут Дмитро Лубінець дуже прав, що каже, що в 100% звернень, ну, порушень, ну, мабуть, там не відсоток, але до 5% це порушення працівників ТЦК.
Все ж таки, ви хочете зараз зауважити, що оці от випадки, прецедент, наприклад, в Одесі, коли з маршрутки витягають чоловіків, або, наприклад, коли працівників швидкої допомоги мобілізовують силовими методами, це може стосуватися саме військовослужбовців, які пішли у самоволку, так звану у СЗЧ?
Дивіться, що стосується, коли затримували працівників швидкої, значить, у СЗЧшників і взагалі, как би, у військових, які не хочуть виконувати свої обов'язки, вони там залишили свою військову частину, у них вже є такі от, не то що правила, а фішечки, як уникнути там затримання ТЦК. Да, вони там телефонують швидку, кажуть, що є там серцевий приступ, або напад якийсь, от, дуже погано себе відчувають. І коли, давайте відверто, лікарі повинні теж виконувати свої обов'язки. Да? Да, і коли працівники ТЦК запропонували якраз провести обслідування в приміщенні ТЦК, тут якраз і з'явився якийсь там конфлікт. Я думаю, ну, це питання вже врегульовано, тому, ну, такі от по окремі випадки, от кейси, вони там дуже звучно, ну, как би в нашому суспільстві обговорюються, але от докопатися до істини, ну, рідко хто це робить. От, тому от, то, що давайте відверто, ви не питаєте самих військових, як вони відносяться до того, як затримують ТЦКшники ті, хто порушують законодавство і закони, які повинні виконувати військові. Ну, ви ж це не робите.
Так.
Ми питаємо у суспільства, у бабусь, які виходять, у мамочок, да, які виходять і кажуть, що ж ви робите, це ж неподобство якесь. Да?
Звісно ж, нашим хлопцям потрібне підсилення на фронті, і їм не подобається.
Да, дивіться, а хлопці по-іншому скажуть, так дивіться, він не хоче воювати, він порушив закон. І якщо ви цей кейс підіймете, то там хлопця, якого там затримали в той маршрутці, витягували, там, він залишив військову частину. А я вам дуже можу розказати там багато випадків, да, ну, зокрема, 26-ту там окрему артилерійську бригаду знаю особисто 22-го року, знаю там командира бригади Сергія Марценюка. От, це дуже круті хлопці з 22-го року якраз по напрямку на сході захищають нашу країну. І це перша бригада, яка отримала краби. От, 155-й калібр. Ну, це такі снайпера, дуже класні і такі професійні.
Польський САУ, так.
Ну, от навіть у них можете запитати от, їх відношення до таких ухилянтів. От, тому ну, я би питав у військових, як вони це бачать.
Хіба нам Конституція України не говорить про те, що людина сама може обрати свій шлях і сама може вибрати, вступати їй до лав Збройних сил України чи не вступати? Чи у нас закон України про загальну мобілізацію має сильнішу дію, аніж Конституція України, прямий закон, який несе пряму дію?
Це обов'язок, да. Під час воєнного стану це обов'язок кожного громадянина – захищати свою країну.
Але все ж таки, от історія, ще раз, 80 тисяч, я в маленькому шоці перебуваю, пане Руслане. Дійсно, непопулярна тема, і це цифра, якщо подивитися, більше мільйону у Збройних силах України зараз служать українців, при цьому не всі на фронті.
Не популярно.
Я сумніваюся, що у СЗЧ йдуть прапорщики, які служать в тилу. Напевно, що це люди, які йдуть із місця ведення бойових дій саме на фронті. 80 тисяч – це 8% від усієї цифри, усієї чисельності Збройних сил України. Чому так трапляється? Чи проводиться розмова? Що мотивує чоловіків або жінок іти у СЗЧ? І чи проводиться якась робота для того, аби їх не силоміць туди повертати, а пояснити, чому вони там необхідні, чому вони там так сильно потрібні? Тому що з точки зору там Європейського суду, я впевнений, у різних адвокатів знайдуться приводи для того, аби аргументувати такі дії своїх підопічних, скажімо так.
Ну, давайте там проблематику наших лав, це середній вік військовослужбовця, да? Тому і це середній вік, наприклад, тероборони, молодим рахується 45-річний. От. Тому, ну, дійсно, третій рік війни деякі хлопці втомилися, Дехто отримав поранення, і після поранення він повинен зобов'язаний надалі проходити військову службу. Да, ну, я ще раз кажу, там, психологічно, ну, дехто втомився.
Угу.
І да, питання, от, коли там ми там знизили вік призову там, до 25 років, а там мої колеги там кажуть, там, що треба там ще знизити. От, то тут я би поставив би більше таке завдання, в тому числі рекрутинговим агентствам і ТЦК щодо якості тих, кого вони призивають. Да, тому, ну, дійсно зараз в тилових військах ну, наповненість майже там до 90%. От, тому там призивати там 50 плюс, ну, точно недоречно, тому що, ну, це не штурмовик. От, і я так скажу, що там, мабуть, і в 40 плюс, ну, треба мати здоров'я, да, і підготовку.
Підготовку, звичайно.
Да. Тому то, що зараз Збройні сили, сухопутні війська, які якраз і займаються і керують ТЦК, вони зайнялись питанням підготовки, і зараз мобілізація, в принципі, йде по плану, і військових це влаштовує, але ми розуміємо, що наше поповнення потрібно на зараз, під Торецьком, під Покровськом, але хлопці проходять цю підготовку, і вона вже не 30 днів, а мінімум 2 місяці. А якщо взяти деякі професії, то там до півроку хлопці проходять навчання. Я якраз нещодавно був на полігоні і наблюдав, як проходять хлопці, які умовно достроково звільнені. Ну, це такий мотивований, да, при тому, що командир батальйону зауважив, що деяким залишилось там 3-4 місяці, а кому там рік до...
Досягнення віку немобілізаційного, так?
Ні, якраз коли термін перебування у в'язниці там закінчується.
Ага.
От, але ну, у них є бажання як відмити да, свою честь і прийти вже там, на свою вулицю, на свій квартал, своє місто, свій населений пункт, ну, не якимсь там колишнім ув'язненим, а героєм, який захищав нашу країну.
Честь.
От, ну, вони дуже замотивовані. І якщо взяти рекрутинг там, Азова 12-ї бригади, там, 3-ї штурмової, ну, ми багато зараз чуємо там, по радіо, бачимо на бікбордах. Ну, в принципі, зараз сухопутні війська віддали там питання рекрутингу напряму військовим частинам. Військова частина сама, командир бригади, командир підрозділу, батальйону бачить, хто йому потрібен і з ким його хлопці готові воювати. Тому що якщо ми кажемо про СЗЧ, як би там Ну, таке відношення, ну, свавільно він залишив військову частину. Але давайте згадаємо, наприклад, Часів Яр, канал Донбас. Чому ворог підійшов до цього каналу? Тому що деякі підрозділи просто розвернулися, ну, як я кажу, там підрозділ, там 12 людей, от розвернулися і покинули свою позицію. А ворог зайшов з флангу, ударив там 77-му бригаду, там, взяв в полон там, хлопців з ТРО, притом 114 бригади ТРО нашої Київської області. От. Хто тут винен? Да, а дехто загинув. Тобто ми розуміємо, що в деяких випадках там, СЗЧшник – це, ну, чоловік чи там, військовослужбовець, який винен в загибелі своїх побратимів. Ну, повинен, наприклад, там, ТЦКшник його затримати. Я думаю, на 100%.
А вони зараз просто вдома відпочивають, я так розумію, 80 тисяч людей не розмістили десь
Та ви дивіться, ми Верховна...
А це офіційні, до речі, дані оцих 80 тисяч?
Це кількість кримінальних справ.
Угу.
Да. Тобто ДБР розслідує, до суду довело, мабуть, там, скоріше, я думаю,
Тобто їх кількість може сягати ще більше.
до 5 тисяч. Ні.
до 5 тисяч.
Якщо людина не перебуває в військовій частині на протязі 10 днів, командир там, підрозділу повинен, зобов'язаний подати ці дані до ДБР.
Ага.